Ні, одинокий кандидат, який я побачив, який буде, ем, буде е, збільшити його рейтинг, особливо на Заході, це Яресько. Це не буде, це не буде Гройсман. Ем, дотепер відбулося таке, що ем, <coughs> громадяни України могли розділити, з ким вони мають, ну, неприємності. Ем, з Яценюком вони критикували економічні, соціальні, фінансові питання. Ну, це було, і, і це через, через це він дуже непопулярний. І зрозуміло, це були непопулярні реформи і так далі. І економічна, соціальна криза. З, з Порошенком, з президентом завжди, це не має значення, чи це президентська, чи парламентарська конституція, це питання е, е, Генеральної прокуратури, Ес Бе У е, і верховенства права. Питання, ну, корупції. І тут йдеться про корупцію не такі, ну, місцеві такі, не, ну, не високі корупції, але там, де йдеться, де олігархи і еліта, так звана еліта. І як тепер буде прем'єр Гройсман, то значить, що вся критика піде на президента. А, Гройсман взагалі, я не знаю, чи він здатний бути прем'єром, чи він не має якісь професійні, ну, кваліфікації, чи він якийсь економіст, чи розуміється на це питання. Це більше пов'язане з тим, що дуже, серед дуже багато політиків в Україні є схилення до того, що вони хочуть владу.
Но все политики хотят власти в любой стране, Тарас.
Ні, всі хочуть владу, але хочуть тоді щось з тією владою зробити. Але в Україні хочуть владу і не знають, що з тим владою робити. Ну, крім красти. А, а, а що з тим владою робити? А, друге, що не зрозуміло а, серед українських, ну, крім брак відповідальності, а, бо це вже завжди вина когось іншого. Знаєш, Захід, Москалі, Міжнародний валютний фонд, опозиція, Тимошенко, завжди когось треба звинувачити. Це не я зробив погано. А друге, що не зрозуміти, і, мабуть, це знову, е, може, раціональність в англосаксонських країнах, що людина, яка стає президентом, хоче, щоб тоді, після нього, істориків, е, науковців і других людей писали щось доброго, позитивного. Що він в історії піде, ну, в гарному, і буду про його, про його гарно описувати. Так, наприклад, в Сполучених Штатах Америки всі президенти так хочуть. Це і чому останній рік, як тепер, наприклад, з Обамою, він дуже багато речей хоче робити. Наприклад, по питанню ядерні, ядерні зброї, по питанню навколишнього середовища, по питанню цей тюрми, тюрма в, в Кубі, Гуантанамо Бей і так далі, і так далі. Бо він хоче піти в історію, ну, щоб люди думали, а Обама, він пов'язаний з тим.
В Україні, мабуть, ні. Їм це до, перепрошую, до лампочки. Um, і я не розумію це. Не розумію, чому їм не важливо, як будуть про них говорити і писати. Може, вони занадто ізольовано від світу, і може вони, це для них не пріоритет. Я не розумію. Це, це тяжко зрозуміти. А, Порошенко, ну так само, як Ющенко. Мені колись е, канадієць сказав, що Ющенко міг бути український Джордж Вашингтон. Ну, він, він, він це не здобув. Порошенко також міг бути, але він не буде. А, і, бо він, мабуть, найбільше, що тут блокує, це є те, що він не може, він страшенно боїться, що як він відкриває цю пандорську ящику, це для нього буде проблема також. Um, хоч, ну, добре, він олігарх, але я не, я не читав десь, що він такий страшний олігарх, як, наприклад, Ахметов, який був кримінальним авторитетом, чи там Коломойський, великий рейдер і так далі. Um, але він боїться це відкрити. Um, бо він був близько завжди до влади. Кучма, Ющенко, Янукович, і тепер він сам був. І, і мабуть, він боїться це відкрити. А, але не, і, але не можна. Тоді буде продовження стара система, олігархи при владі, ем, реформи такі. І ем, головне питання верховенства права, корупції і так далі, не, там не буде великі зміни. І це є абсолютно пріоритетний. Навпаки, почалася, я би сказав, контрреволюція, де вже в Києві ем, е, почалися репресії е, грома, е, різні, різні групи, які в громадянське суспільство, які займаються питанням корупції. Um, um, і um, я думаю, що це, що вже um, поміняли третій раз um, генеральний прокуратор, це вже також um, не серйозне ставлення до цієї питання uh, президент Порошенко. Бо після Евромайдану не було ні одної нормальної генеральної прокуратори. І через це ніхто не, ні, нікого не посадили. Um, і я думаю, що через, через ці всі різні речі, які я говорив, його доля буде дуже погана. Um, і, um, і, ну, мабуть, йому це не, це не, не, не хвилюється, мабуть. Um, але, але це проблема для аналітиків, як я, бо це означає, що, ну що, чи будемо завжди, Україна буде мати um, це, ну, Постійно буде повторити ті самі помилки. Ну, революція, розчарування, застою і знову революція, так?
Да? Цикличность. Мы строго соблюдаем цикличность, Тарас.
Бо суспільство і громадяни України набагато, бо просто вони набагато більше мудріші, набагато більше розвинуті, як так звана еліта. Ем, український, пересічний український громадян більше європієць, ніж так звана еліта.